Буквально два слова за стратегічний тупик Бахмута. Українською краще було би сказати сліпий кут або глухий кут Бахмута, і таке неодноразово бувало в військовій історії, наприклад, битва на Соммі. Найкраще, мабуть, битву при Бахмуті порівнювати з битвою на Соммі тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли війська Антанти намагалися прорвати німецькі позиції на фронті в тридцять п'ять кілометрів. Це тривало довго і прорвати так і не змогли. Коротше, закінчилося все стратегічним сліпим кутом, і в цілому ця операція союзницьких військ виявилася невдалою. Німці так само не змогли здійснити контратаку, фронт застабілізувався. Втрати були сотні тисяч з того і з іншого боку. Цілком зрозуміло, що московити уже не зможуть прорвати фронт в районі Бахмута і вийти на Слов'янськ, на Краматорськ і так далі. Цілком зрозуміло, що ми, певне, не зможемо відкинути їх до Горлівки і на їхніх плечах увірватися в Горлівку. Там все застабілізується. Втім, так само і цілком зрозуміло, що вирішуються зовсім інші завдання. Тобто наше командування намагається вичерпати їхні можливості і підготувати контратаку в іншому місті, південніше. Вони вирішують свої політичні завдання і внутрішньополітичні завдання, в тому числі в цій боротьбі, яка розгорнулася між різними групами впливу навколо Путіна. Але тим не менше Бахмут уже увійшов в історію воєнного мистецтва, мабуть, на рівні з Соммою. Звісно, я міг би розказати за Бахмут і за цю операцію, за наші сяючі перспективи більш докладно. Міг би підморгувати вам лівим оком, от так от, і натякати на те, що я орієнтуюся в цій ситуації краще, ніж Сирський і краще, ніж Залужний. Але я не буду цього робити, не тому, що не можу. Насправді я міг би наплести, звісно, всілякої пурги дуже багато, так, годинки на чотири. Але лише для того, щоб не уподібнюватися всім цим ютубівським експертам, яких ви чомусь дивитеся. От вони всі діляться на кілька категорій, ці експерти. І я вам зараз розкажу, чому їх не потрібно дивитися, перш ніж ми перейдемо до інших важливих тем.
Їх не потрібно дивитися, тому що більша частина із них спілкується московицькою мовою. Деякі спілкуються московицькою мовою для того, щоб у них була ширша аудиторія. Вони вважають, що українська – це занадто невелика аудиторія. Вони хочуть от на широкі маси вати віщать. Значить, ці люди ідіоти, вони не розуміють ні духу доби, вони не розуміють наших стратегічних завдань, які перед нами стоять. Адже перед нами стоїть завдання не просвітництво вати, не покращення Росії. У нас перед нами стоїть завдання е- ліквідувати оце от огідне утворення, ліквідувати цю воєнну силу, цю економіку, цю національну структуру, цю культурку, все, навіть і цю от філологію. Ті люди, які продовжують засмічувати ефір, навіть ютубівський, і ще московицьким суржиком, ці люди є негідними і вони працюють на ворога, що б вони там не говорили, навіть якщо вони говорять проти ворога. Частина цих людей не може висловлюватися українською мовою, і це означає, що у них проблеми з когнітивною здатністю. Коротше, що вони знову ж таки ідіоти. Якщо вони не здатні опанувати українську мову, вивчити, як російське слово «риба» перекладається на українську, як російське слово «дерево» перекладається на українську, то, мабуть, і в усіх інших аспектах вони так само ідіоти, а отже не потрібно слухати їхню думку. Є іще ті хороші русські, які нам щось там розповідають із-за кордону, і якими засмічується і наш телевізійний ефір, і ютубівський ефір. Якось передбачається, що позаяк вони московити, то вони краще орієнтуються у внутрішньомосковській ситуації, в таємницях московського двору, так би мовити, ні в чому вони не орієнтуються. Вони так само черпають всю інформацію і всі думки із того самого інтернету, з якого все це черпаємо ми. Якщо вони дзвонять там якимсь своїм знайомим, то ці їхні знайомі десь там в Москві, надзвичайно далекі від Кремля і від того, що відбувається. І такі самі фантазери брешуть як очевидці, але ж вони навіть не є очевидцями. Тобто вони подвійно брешуть, ці їхні знайомі, а ці от всі ці експерти і коментатори брешуть нам. Їх не потрібно дивитися. Отже, нікого не потрібно дивитися. Чому все ж таки при всьому тому потрібно дивитися мене? Ну, треба ж вам хоч кого-небудь дивитися. То дивіться краще мене. Московська пропагандистка Сімоньян заявила, що вона отримала пакет з вибухівкою. І я вітаю українські спецслужби і українських підпільників, як їх там називають, чи партизан, чи просто добрих людей, що вони намагаються опанувати ізраїльську тактику п'ятдесятих років. Ізраїльтяни вдалися до розсилання своїм ворогам пакетів з вибухівкою в п'ятдесятих роках. Натан Ротберг виготовляв ці пакети з вибухівкою. Як правило, він вкладав вибухівку у книжки. І найбільш вдалим застосуванням цих пакетів з вибухівкою це була операція тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Спочатку пакет з вибухівкою отримав очільник федаїнів Хафес або Хафіс. Федаїни – це такі вояки і диверсанти, які здійснювали наскоки на територію Ізраїля. Вони не визнавали, що це територія Ізраїля, і нападали як на військових, так і на мирних мешканців, переважно на мирних мешканців, адже основа партизанської тактики – це завжди вибирати найменш захищені цілі. Тобто, якщо, наприклад, штаб ворога атакувати важко, а полкову кухню атакувати легше, то треба завжди атакувати полкову кухню, а не штаб ворога. Тобто найменш захищені цілі завжди обираються. І звісно, що який-небудь ізраїльський кібуцник – це менш захищена ціль, ніж ізраїльський військовий патруль. Тому нападали вони переважно на мирне населення. Ну, скажімо так, відносно мирне населення, адже всі ізраїльські поселенці були відносно мирні люди, вони сприймалися арабами як окупанти. І от ізраїльтяни скористалися подвійним агентом, людина, яка працювала на них, один араб, і в той же час постукував в штаб фідаїнів. І вони доручили йому перенести книжку з кодами шифрувальними, нібито якомусь іншому агенту. Він взяв цю книжку з кодами і одразу поніс її до Хафіза або до Хафеза, оцього очільника фідаїнів. Той розкрив її, там було триста грамів вибухівки, вона підірвалася, і він одразу, чи майже одразу загинув. В той самий день загинув від подібного пакета Салах Мустафа. Це єгипетський воєнний аташе в Аммані. І йому був надісланий примірник книжки Гудеріана про танкову тактику. Вважалося, що він тащиться на військовій історії і зацікавиться дуже цією книжкою. Він розкрив цей пакет, вона підірвалася, він був смертельно поранений і невдовзі після цього помер. Все це сталося в один день. Тобто така вдала операція в один день, але згодом Ізраїльтяни, які продовжували ці експерименти, відмовилися від цієї тактики розсилання пакетів з вибухівкою. В цілому це було визнано не дуже ефективним. По-перше, страждало дуже багато сторонніх людей, випадкових, часто воно не доходило до адресата, часто спрацьовувало не так. Коротше, вже з, мабуть, кінця шістдесятих ця тактика і не застосовувалася. Ну, зараз тут, на цій війні, мабуть, вона потрошку починає застосовуватися, подивимося, чи буде краще. Чи можна, цікаво, от згідно духу доби, вибухівку пересилати електронною поштою? Так от, людина отримала послання електронною поштою, натиснула, і воно хлоп підірвалося, як в фантастичних фільмах. Як би там не було, поки що краще вдаються бюстики. Бюстики – це от саме це. Це наш вклад в мистецтво. До речі, як ви знаєте, Зеленський прибув на саміт арабських держав до Саудівської Аравії для того, щоб там виступити. Вже він був запрошений на цей саміт, він був запрошений в Саудівську Аравію. Зверніть увагу, що в Ізраїль він запрошений не був. В Ізраїль він не приїздив в якості президента і в Ізраїлі він не виступав. Зеленський за національністю, за етнічним походженням єврей. Йому легше зараз спілкуватися і комунікувати з арабами, ніж з євреями, ніж з ізраїльською державою. Ізраїль так чи інакше, що б вони там не казали, попри всі їхні кроки, тим не менше історично і так склалося, що толерує Московію. Він толерує Московію після антисемітської кампанії Сталіна, він толерує Московію після того, як е, Московія в якості ес ер ес ер допомагала всім ворогам Ізраїля і вбила дуже багато євреїв, було вбито радянською московицькою зброєю. Він продовжує толерувати Московію навіть після того, як Московія передала п'ятнадцять літаків Су тридцять п'ять Ірану, найбільшому ворогу Ізраїля. Звісно, Ізраїль відчуває себе частиною західного світу, але не зовсім, але з певними обмовками. Як би там не було, оця от позиція Ізраїлю, що з одного боку він щось там робить і для України. Посольство Ізраїля функціонує в Києві. Нещодавно був прийом, наприклад, в посольстві Ізраїля, і на цьому прийому був навіть очільник української військової розвідки і дуже багато інших поважних людей. Ізраїльтяни щось нам передають, якусь гуманітарку, якийсь був госпіталь на Західній Україні, де вони приймали якихось хворих українських і поранених, тобто щось вони роблять. З другого боку, явно позиція у них дуже така, от, скажімо, подвійна. Вони певною мірою все-таки в західному цьому, в західній струї по відношенню до Московії. Але такого розриву, скажімо, такої твердої позиції, яку займає Євросоюз, яку займають Сполучені Штати і Велика Британія, такого далеко немає. Видно, що їм важко зайняти таку позицію, незважаючи на те, що Московія явно не дружня держава. І це говорить нам про те, що сенси минулого впливають значно сильніше, ніж рації сьогодення, що природа сильніша за реальність, тоді, коли доходить до конкретної дії. Все-таки для євреїв, євреї, скажімо, створили дві країни в двадцятому столітті. Це Радянський Союз, це значною мірою витвір їхнього генія злого, і це держава Ізраїль, це витвір їхнього доброго генія. Ну, звісно, не по доброго, не по відношенню до арабів, але, скажімо, це от вийшло у них все-таки значно більш симпатичніше, ніж Радянський Союз. І їм дуже важко протиставити себе, попри всі ексцеси, які були, протиставити себе е, от власному витвору, власному голему. Радянський Союз – це голем, який мав би, мабуть, захищати євреїв від жахіть нацизму і від багато чого іншого. Ну, але, скажімо так, захищав він їх за рахунок знищення всіх інших. Зрештою, і євреїв він знищував і пригнічував. Це такий от голем, який проявив все-таки власну природу. Вони хотіли, щоб була їхня природа, саме тому вони писали для цього голема русські народні пісні, ставили йому русські народні танці, знімали улюблене радянське кіно і добрі совєтські мультики, а от він все-таки, скажімо, а все-таки він лишався з, зі своєю антисемітською природою, та більше я скажу, з антилюдською природою. Але мудрість доходить навіть і туди, і от як не дивно, подивіться, Бжезінський сто років хлопцю, уже дорослий. А от він зараз розумніший, ніж був п'ятдесят років тому. Ну і то ця от людина застала скільки подій, брав в них активну участь. От ми говорили за п'ятдесят років Ізраїль. Ну, скажімо, в битві на Соммі він ще не брав участі, Бжезінський, але е, цілком спостерігав і контактував з ізраїльтянами от в ті часи, в п'ятдесяті роки, коли вони розсилали ці пакети. Звісно, він не мав відношення до розсилки пакетів з вибухівкою, але десь він там уже працював в американській політиці на той час і явно контактував і з ізраїльськими політиками, і спеціальними службами. І от зараз він каже, він же завжди був противником України, противником вступу України до НАТО, толерував так само Московію. Зараз він каже, що потрібно брати Україну в НАТО пошвидше. Чому? Каже, а тому що Україна буде рватися далі завойовувати Московію. В такому смислі, щоб врятувати Московію, треба брати Україну в НАТО, тому що це буде накладати на Україну певні військово-політичні обмеження. В НАТО це добре, тільки от обмеження не треба. Та втім, ми і бачимо, що, наприклад, Угорщина і Туреччина в НАТО, таких особливих обмежень це на них не наклало. Творять, що хочуть, на жаль. Я думаю, що і ми будемо робити те, що хочемо. Взагалі, Бжезінський – це от живий символ тієї політики, європейсько-американської політики, яка збанкрутувала у двадцятому столітті, особливо у другій половині двадцятого століття і на початку двадцять першого століття. Дивіться, як символічно. Зараз саміт G сім відбувається в Хіросімі. Ну, звісно, він відбувається в Хіросімі, тому що нинішній японський прем'єр походженням з Хіросіми народився там, в цьому мальовничому місті. Але ми не будемо забувати, що Хіросіма у нас асоціюється з першим застосуванням ядерної бомби. І бачите, от саме ядерна бомба – це те, чим ми можемо, чим цивілізація може ефективно спілкуватися з варварами. Японія значно покращила після цього. От вона перестала бути вповні варварською країною, загрозою всьому доброму. Але японці знайшли можливість помститися західній цивілізації своїм дзен-буддізмом, своїми катанами. Розумієте, от у мене є, я спеціально для цієї передачі взяв, позичив, так би мовити, катану. Це е- <clears throat> сержантська японська шабля часів Другої світової війни. Е- І це, скажімо, за якістю сталі, за балансом, за всім, вона значно перевершує знамениті самурайські клінки. Знамениті самурайські клінки, як ви розумієте, гнулися після першого застосування, їх доводилося камінюкою випрямляти. А це нормальна інструменталка, і от таким вони користувалися в Другій світовій війні. Що я вам хочу сказати? Вона зручна, мов рельса. Фехтувати цим неможливо. Це Знаряддя – це ножик варварів, яким можна бити тільки от двома руками, і то тільки один раз. І це дуже глибоко нещасні люди, ті, хто змушений був оцим убожеством користуватися. І тим не менше вони перемогли в культурологічному смислі, катана перемогла атомну бомбу. Тому що зараз європейський чи американський хлопчик мріє себе самураєм, а не пілотом літака Б два. Хлопчик не тащиться на європейських клінках, на еспада де рапера. Він тащиться от на цих от речах, які йому трансльовані Голлівудом і всякими там аніме, і всяким оцим от жахіттям, і от треба якось відучати своїх дітей від цього. Браття і сестри, це жахливо. Оце от те, що варварство змогло стати естетично привабливим для цивілізації, оце наш найбільший крах. А навіть не те, що ми вирішили ділитися з варварами не ударами атомними бомбами, а технологіями. І от, на жаль, от тепер оці всі проблеми з Китаєм і з Індією. Знову ж таки, поки там G сім в Хіросімі, то Китай зібрав конференцію середньоазіатських країн у себе там, тобто він краде Середню Азію у Московії, та в принципі давно вже вкрав, і те, що навіть оці от всі президенти, прости господи, були в Москві на дев'яте травня, це тільки з дозволу Китаю. Тобто Китай їм дозволив. Розумієте, які потвори. І от зараз він опановує Середню Азію. Китай опановує, не Європа опановує, не НАТО опановує Середню Азію. Китай. Їм занадто багато віддають. Крах всієї політики, всіх уявлень і, всі, і всієї культури другої половини двадцятого і початку двадцять першого століття. Повернення європейського колоніалізму, повернення домінування цивілізації, обмеження, які цивілізація має накласти на варварів. От за цим майбутнє, і цього ми маємо досягнути, і Захід не досягне цього, а тільки тоді, коли Україна буде в авангарді, і ми маємо усвідомити це не, мі-, не як місію Заходу, це ми маємо усвідомити як власну місію. Тепер місія провідництва, морального провідництва, духовного провідництва, а потім уже військового, технологічного і культурного провідництва е, має лежати на нас. Це ми, браття і сестри, і на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь.